Я робила продавчинею в магазині і втратила своє місце роботи, тому що розбомбили торговий центр.
Любов Тесленко живе у Білопіллі, стоїть на обліку у місцевому центрі зайнятості близько двох місяців.
І прийшлось закрити цей магазин.
За спеціальністю вона продавець-консультант непродовольчих товарів. Таких вакансій, каже, немає.
Ні, поки ні. Ні. Продовольчі товари є, ну я не працювала, не дуже хочу по цій спеціальності, а не продовольчі поки ні, поки нема такої вакансії.
У центрі зайнятості жінці запропонували суспільно корисні роботи по благоустрою міста, і вона погодилася.
Зараз постійно стреси, і оце в цих стресах, ну, хочеться чогось нового. І спробувала себе в такій професії. Зараз роботи по місту багато, то есть зі обстрілами, і квіти саджаємо, і прибираємо галявини, і сапаємо ці всі клумбочки, великі і маленькі.
Суспільно корисні роботи в громадах – це тимчасова зайнятість безробітних і можливість заробити мінімальну зарплату, яка нині сягає вісім тисяч гривень, каже начальниця Білопільського відділу центру зайнятості Олена Плащова.
Створюються у комунальних установах тимчасові робочі місця, і безробітні залучаються до виконання певних видів робіт. Наприклад, на даний час у нас сто п'ять безробітних по укладеним договорам працюють на територіях громад.
Білопільський центр зайнятості обслуговує чотири громади – Білопільську, Миколаївську, Ворожбянську і Річанську. Всього на обліку у центрі перебуває близько двохсот людей. Олена Плащова каже, з початку року працевлаштували майже дев'яносто мешканців, серед яких і внутрішньо переміщені особи.
Якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, то йому виплачується компенсаційна виплата. Звернулися з першого січня вже тринадцять роботодавців, вони отримали цю компенсаційну виплату. Вона надається щомісячно, проплачується протягом трьох місяців. На даний час вона складає вісім тисяч гривень за один місяць.
Майже третина безробітних, зареєстрованих у Білопільському центрі зайнятості, це внутрішньо переміщені особи. Як і інші безробітні, вони можуть отримати нову спеціальність, в тому числі за ваучерами, які видає служба зайнятості для оплати навчання, говорить пані Олена.
Визначаються із закладом освіти, де хочуть пройти навчання, ми, ми укладаємо таку, видаємо сертифікат, і людина навчається, отримує, перенавчається. От, наприклад, у нас в минулому році ми видавали ваучери і навчання у вищому, учи-, вищому учбовому закладі, на психолога навчалися, і також в училищах навчаються.
Олена Плащова зазначає, у соціальний пакет, який деякі роботодавці пропонують працівникам, можуть входити надання житла, харчування, підвезення до роботи. Такі умови пропонують в основному агрофірми у громадах. Білопільський центр зайнятості наразі працює дистанційно. Дізнатися про вакансії можна на сайті або зв'язатися зі спеціалістами центру телефоном. За словами Олени Плащової, більшість вакансій – продавці продовольчих товарів. Любов Тесленко все ж сподівається знайти роботу за своєю спеціальністю. Каже, виїжджала від обстрілів до сина, але потім повернулася, тому що хоче жити і працювати вдома.
До сина виїжджала ненадовго, ну, Дома я дома. Я хочу знаходитися вдома, в своєму місті. Я тут виросла, я тут, ну, все життя я тут. Я хочу знаходитись тут, вдома.
Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.